Купертинівська компанія Apple офіційно анонсувала свій захід з презентації iPhone 14 вже 7 вересня. Звичайно, разом із флагманським iPhone нам презентують і новий Apple Watch, про який я би хотів докладно поговорити. Інформації справді дуже багато, тому вітаю всіх і кожного. Мене звати Кирило Svidomy. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати новини. До виходу Apple Watch Series 7 багато чуток припускали, що Apple працює над оновленим дизайном із плоскими краями, подібними до плоских країв iPhone 13 і iPad Pro, але цього не сталося. Ходять чутки, що версія Apple Watch Series 8 вищого класу може мати подібний дизайн із плоским дисплеєм, але очікується, що пристрій не матиме плоских країв. Інсайдер Shrimp Apple Pro нещодавно заявив, що для Apple Watch розробляється плоский передній скляний дисплей, і є висока ймовірність, що він призначений для Apple Watch Series 8. Очікується, що стандартні моделі Apple Watch Series 8 матимуть той самий дизайн, що й Apple Watch Series 7, без оновлення корпусу. Однак, за словами аналітика дисплеїв Росса Янга, одна модель Apple Watch Series 8, яка з'явиться у 2022 році, матиме на 5% більший дисплей. За словами Марка Гурмана з Bloomberg, більший Apple Watch буде так званою міцною моделлю, яка знаходиться в розробці. Детальніше про неї я розповідав в окремому відео, можете подивитись його по підказці у правому верхньому куті екрану. Але ось вам невеличка довідка. Apple працює над екстремальною версією Apple Watch, яка матиме більший екран і металевий корпус, який в теорії має краще протистояти зловживанням. Маються на увазі всілякі потертості, сколи тощо. Новий пристрій Apple, призначений для спортсменів, туристів та інших, хто носить Apple Watch у екстремальних умовах, стане найбільшим годинником купертинівської компанії на сьогоднішній день. Дисплей матиме розмір майже 2 дюйми по діагоналі, що більше ніж 1,9-дюймовий розмір діагоналі поточного Apple Watch Series 7 та планованого Apple Watch Series 8. Годинник матиме приблизно на 7% більше площі екрану, ніж 45-мм Apple Watch Series 7 і роздільну здатність дисплею 410 на 502 пікселя. Гурман припускає, що Apple може використовувати додаткову область дисплея, щоб одночасно відображати більше фітнес-метрик на циферблаті Apple Watch. Очікується, що Apple виготовить новий Apple Watch з титану, що означає, що годинник може замінити або стати Apple Watch Edition. То така окрема, більш коштовна версія Apple Watch для естетів. Немає інформації про те, як Apple називатиме новий годинник, але він матиме покращену ударостійкість і захист завдяки новому титановому сплаву. Він включатиме більш стійкий до розбиття екран, а також матиме більший акумулятор, щоб розраховувати на більш тривалий час тренувань. Захищена версія Apple Watch вищого класу може коштувати близько $900, що робить її дорожчою за поточні моделі Apple Watch. Через високу ціну Apple очікує відвантажити лише 1 мільйон одиниць більшої моделі Apple Watch Series 8. Тепер трохи про залізо. Apple Watch Series 8 матиме чіп S8, який матиме ті ж характеристики, що й S7, що означає відсутність значних покращень у швидкості чи ефективності в порівнянні з Apple Watch Series 7. Натомість моделі Apple Watch 2023 року отримають абсолютно новий процесор. Майбутні Apple Watch можуть мати оновлений режим низького енергоспоживання, який дозволить працювати більшій кількості функцій, зберігаючи час автономної роботи. Якщо ви не знаєте, всі існуючі на сьогоднішній день Apple Watch при активації еко-режиму чи режиму низького енергоспоживання перетворюються на гарбуз, який може показувати лише час. Всі інші смарт-функції, навіть будильник, повністю відключаються. Згідно з The Wall Street Journal та іншими джерелами, Apple розробляє кілька нових функцій здоров'я для майбутніх Apple Watch. До них відносяться моніторинг артеріального тиску, термометр для відстеження фертильності та сну, виявлення апної уві сні та виявлення діабету. Деякі з цих функцій можуть бути введені в Apple Watch Series 8, але не ясно, чи всі ці датчики готові. Тому Apple також може зберегти функціональність до пізнішої дати або до 2023 року. Функції жіночого здоров'я, оновлення сну, нові варіанти фітнесу та керування прийомом ліків. Усе це функції, які планується запустити до моніторингу артеріального тиску та рівня глюкози. Функції очікуються не раніше 2025 року або пізніше. Датчик температури тіла може бути доданий до Apple Watch вже у 2022 році. Спочатку датчик температури використовуватиметься для планування фертильності. У майбутніх версіях Apple Watch його можна буде використовувати, щоб визначити, чи температура тіла користувача вища за норму, але навряд чи вона покаже фактичне вимірювання, тобто градусів не буде. Apple спочатку мала намір включити моніторинг температури в Series 7, але не змогла змусити його працювати достатньо точно. Аналітик Apple Мінчі Куо каже, що якщо купертинівська компанія достатньо вдосконалить свій алгоритм, серія 8 може включати функцію моніторингу температури тіла. Треба розуміти, що температура шкіри може змінюватись залежно від навколишнього середовища, а оскільки смарт-годинник не в змозі контролювати температуру тіла, важко отримати точні показники без відповідного алгоритму. Apple планує використовувати існуючий датчик кисню в крові для виявлення апної уві сні, але є проблема з частим вимірюванням без істотного впливу на час автономної роботи, тому наразі не зрозуміло, чи вдасться цю функцію запустити. Ще щодо нових функцій, Apple розробляє функцію виявлення аварій для iPhone і Apple Watch, яка може з'явитись у 2022 році. Вона використовуватиме такі датчики, як акселерометр, щоб виявляти автомобільні аварії, коли вони відбуваються шляхом вимірювання сплеску сили тяжіння. Коли виявляється автомобільна аварія, iPhone або Apple Watch автоматично викликають екстрені служби, щоб отримати допомогу. Оскільки це заплановано на 2022 рік, це може бути функція, розроблена спеціально для моделей iPhone 14 і Apple Watch Series 8, хоча навряд чи вона обмежиться цими пристроями. Це буде такий апгрейд функції виявлення падіння, яка вже є в існуючих моделях Apple Watch і iPhone. З іншого боку, Apple ніщо не заважає додати функцію нічної зйомки в iPhone SE 2023 року, але її немає, тому, можливо, деякі функції залишаться лише в окремих пристроях.
І авжеж у майбутньому Apple планує запровадити супутникове підключення до Apple Watch, що дозволить надсилати текстові повідомлення в екстрених випадках і реагувати на виклики SOS прямо з зап'ястя. Супутниковий зв'язок має бути анонсований в iPhone 14, а пізніше він пошириться і на Apple Watch. До речі, щодо оновлення відстеження активності, певен, що багато людей, як і я, користуються такими функціями на Apple Watch. Тут все не так вже й прикольно. За словами Марка Гурмана з Bloomberg, Apple Watch Series 8 включатиме в лапках великі оновлення для відстеження активності. Про те, що саме може змінитись, нічого не повідомляється. Десь приблизно така сама інфа є про Apple Watch SE. Apple Watch Series 8 буде представлений разом із новою міцною моделлю, про це я розповідав, а також новою версією не такого коштовного Apple Watch SE. Ще невідомо, як саме зміниться Apple Watch SE, але мені здається, що Apple просто туди новий процесор запихнуть і все, це буде все оновлення, більш нічого. У них же є один SE, на якому вони відпрацювали такий план, тому чом би й ні. Як я вже й сказав, презентація Apple Watch Series 8 разом з iPhone 14 наразі запланована на середу, 7 вересня. Це буде особливий захід Apple, який називається Far Out. Скоріш за все, головна тема заходу буде астрофотографія. Щодо цін, звичайні Apple Watch Series 8 у двох розмірах мають залишитись у своїй ціновій категорії, а ось новий так званий Apple Watch Pro може коштувати десь приблизно в районі $900. А чи є у вас якийсь смарт-годинник чи фітнес-трекер? Чим саме ви користуєтесь та чи задоволені ви своїм вибором? Ваші відповіді, як завжди, можете залишати в коментарях під цим відео. А якщо це відео здалося вам цікавим, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Це дуже допомагає у розвитку україномовного контенту. Дякую, що підтримуєте мене, це дуже важливо. Також окремо хочу подякувати взагалі всім, хто пише коментарі. Ви найкращі. До речі, в описі відео ви зможете знайти посилання на мій інстаграм, підписуйтесь і туди, я радий кожному з вас. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!